Влітку до Києва можна дібратись автостопом. Взимку ж цей варіант хіба що для екстремалів. Сьогодні ми спробуємо дізнатись, як, а головне за скільки можна дібратись до столиці. Найбільш комфортний, але найдорожчий спосіб – літаком. Всього дві години і ви у київському аеропорті Жуляни. Звідти лише вісім кілометрів до центру столиці. Зараз літак вилітає до Києва тричі на тиждень. Квиток в один бік коштує близько двох тисяч гривень. Проте на реєстрацію перед вильотом потрібно прийти щонайменше за сорок хвилин. Наступний спосіб найпоширеніший – потягом. Дорога займає довгих п'ятнадцять годин. Щодня з Ужгородського вокзалу до Києва відправляються три потяги. У вартість квитка зазвичай входить постільна білизна та чай.
Вартість квитка залежить від категорії вагону, фірменності поїзда і від календарного дня року. Купейний квиточок буде коштувати від двохсот гривень до трьохсот п'ятдесяти, а плацкарт від ста двадцяти шести гривень до двохсот.
Найвигідніше їздити молоді. Квиток у плацкарті або загальному вагоні за студентським посвідченням можна придбати за півціни. А на місце у купе знижка двадцять п'ять відсотків. Владислав Усенко навчається в Києві вже четвертий рік. Каже, додому вдається приїхати щонайбільше чотири рази, і те на свята.
Так як Київ знаходиться дуже далеко, єдиним раціональним для мене рішенням це є потяг. Так як він їде з комфортом, він їде вночі. Всі потяги, які їздять з Ужгорода на Київ і з Києва на Ужгород, вони в переважності їздять в нічний час. Але єдине, що мене не задовольняє, те, що в передсвяткові дні дуже важко купити квиток і ціна на них є завишеною.
З Ужгородського автовокзалу автобуси щодня виїздять у Чехію, Словаччину та Угорщину. А ось до Києва лише з пересадками.
Ужгорода нема прямого рейсу, лише з Хуста у тринадцять тридцять.
А скільки коштує до Хуста і з Хуста можна?
Дивіться, до Хуста коштує тридцять дев'ять гривень, тридцять вісім сімдесят, а з Хуста на Київ двісті дев'яносто.
Інший варіант – власним авто. Така мандрівка обійдеться приблизно в тисячу гривень, плюс купа витраченого часу та нервів через ями на дорогах.
Якщо до Львова ми їдемо більш-менш нормально до перевала, то Львівська область досить така тяжка для пересування на транспорті. Що машина – це той вид транспорту, де ти можеш собі спина заболіла, зупинився в кав'ярню, випив каву, не поспішаючи, грубо говоря, до Києва можна за годин одинадцять-дванадцять доїхати з трьома-чотирма кавобрейками. Воно завжди цікавіше. Зупиняєшся, фотографуєшся, на літаку цього не зробиш.
Підсумуємо. Найдешевше і найдовше їхати до столиці потягом за двісті гривень. Найдорожче і швидко – літаком майже за дві тисячі. Автобус з Хуста навіть не розглядаємо, складний маршрут та невиправдана дорожнеча. Виходить, жителям прикордонного Закарпаття простіше добратися до столиці Угорщини, ніж до власної.